Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Поговоримо сьогодні про конкурси краси і моє до них ставлення. Ну, якщо сказати коротко, я вважаю, що конкурси краси – це психологічно для більшості людей, які їх дивляться, і для жінок, і для чоловіків, річ дуже шкідлива. Ось, і нагадують мені, якщо просто мої відчуття взяти, вони мені нагадують, я колись дивилася передачу, як багаті шейхи з Арабських Еміратів обирали собі коней. Вони дивилися, як ті коні бігають, вони заглядали їм у зуби, вони дивилися їхні гриви, дивилися, у кого там довші ноги. Чесно кажучи, я не бачу великої різниці. Правда, не бачу великої різниці між багатими дядьками і дідусями часто. І часто це володарі чоловічих журналів. <laughs> Ось, або продюсери певного жанру, які сидять там в журі. Ну і просто крутелики різні, які сидять в журі конкурсів, і між тими шейхами, що обирають собі коней, то я, чесно кажучи, не бачу великої різниці у ставленні перших чоловіків до конів і других чоловіків до жінок, які ходять по подіуму на конкурсах краси. Моделінг для мене трошки інша справа. Моделінг для мене це все-таки професія. Ось, але я вважаю, що з психічної точки зору в цю професію краще би входити дівчатам в пізні 20-ті, а не в 16 років, в 28-30, коли вже жінка знає, куди їй йти не треба, з ким їй йти не треба. Ну, коли жінка вже при сильному розумі через досвід життя. Людина може бути розумна і в 16, і в 18, і в 20, але досвід не завжди є. Ти не завжди в 20 розумієш, що небезпечно, що людина має на увазі, коли вона тобі щось пропонує. Ти ще такий, знаєте, полуянгол, <laughs> полулітаєш десь там, знаєте, в якихось своїх мріях, фантазіях зефірних і не знаєш дуже багато, скажімо так, брудних і небезпечних речей, які є у світі зазвичай. Тому я вважаю, що в моделінг краще приходити жінкам дорослим 28-30. Ось, але ну, реальність вона інша, да?
Щодо конкурсів краси, дивіться, нам показують, що красивим є, в принципі, один той самий шаблон на всі країни, в незалежності від того, чи є такий зріст жінки, така вага жінки середньою нормою в тій країні, звідки беруть учасницю. Ну, наприклад, нам показують, що в незалежності від країни, будь то Мексика, Україна, Сполучені Штати або країни Північної Європи, красивий зріст жінки – це 175 плюс, вага – це така стройненька або худенька, ноги в неї мають бути <laughs> довжелезні. Ось, значить, і краса – це вона отака, знаєте, шаблон Барбі. Але давайте скажімо так чесно, чому нам показують таку красу? Як така краса може бути уніфікованою для всіх країн світу, якщо це уніфікована статура тільки для Північної Європи? Нідерланди плюс Скандинавія. Все. Ну, може, Ісландія. Все. Мексика, хіба це середня статура жінки в Мексиці? Україна, хіба 175 сантиметрів і така статура – це середня статура жінки в Україні? Ні. В мене середня статура жінки в Україні щодо зросту. Це 160-165 сантиметрів. Ну, у мене 165, наприклад. Хіба така вага – це середня вага жінок по всьому світові? Ні. Ось, тобто нам показують, що красиве – це не може бути те, що середнє. Ось, я ж кажу, там єдиний виняток – це Нідерланди, країни Скандинавії, вони реально показують середню статуру. Все. Тобто Барбі – це в нас скандинавка. Чомусь. Де вони знаходять в Мексиці таких, я взагалі <laughs> дивуюся, тому що середня мексиканка, середня туркеня, дуже маленькі, там 160 сантиметрів, це вже не гіганти, і корінастенькі такі дуже жінки, заземлені такі фігури. Ось, тобто нам показують, що красивим може бути тільки те, що взагалі не вписується в будь-який стандарт. Ось, і, звичайно, що не може бути краси на інвалідному візочку. А скажіть, будь ласка, це дуже довго? Це дуже довго залишитися в інвалідному візочку? Це одна нещаслива хвилина.
Або секунда взагалі, і все. Знаєте, я та людина, яка взагалі не вірить у все це, от притягуєш, не притягуєш, бред якийсь, бо іноді оцей victim blaming, <laughs> звинувачення жертви, там кажуть, що там людина к собі щось притягнула. Ви знаєте, і більш того, це кажуть якісь ще тренери, ще іноді ще люди, які називають себе психологами. Реально, якщо ми дивимося людей, лекції людей, які реальні психологи при університетах світових, з гарним ім'ям, вони розбираються в дослідженнях. І вони спростовують всі ці міфи про притягуєш, не притягуєш. Звичайно, ми там будуємо свою долю певною мірою і великою мірою, але ми не живемо на безлюдному острові. Набагато багато навколо нас відбувається того, чого ми не можемо контролювати, чого ми не могли навіть уявити, що ми аля притягнемо. Я, знаєте, про це притягую. Про це притягуєш, дуже смішно мені, бо я чомусь, коли їжджу в різні країни, притягую абсолютно різні речі. <laughs> Ось. Просто аж смішно. Попадаю в іншу країну, в іншій країні інші реалії. Все. І до чого тут що притягуєш, не зрозуміло. Так ось, багато досліджень, що, або багато спостережень, що, наприклад, на певній дорозі постійно траплялися аварії, де люди попадали потім в інвалідний візочок, наприклад, або взагалі були прикуті до ліжка. Зробили там нормальне маркування, зробили там певні заходи, а там світлофор поставили належний, поклали цього лежачого поліцейського, всі міри зробили, все. Ніхто там аварії не притягує і ніхто там не залишається тепер в інвалідному візочку. Просто через те, що зробили до діла, мерія того міста зробила до діла все там, і там перестала бути аварійна ситуація. Тому, знаєте, дуже, дуже легко. Дуже легко і здорової, і красивої людини стати людиною, може і красивою, але не здоровою, або і нездоровою, і некрасивою. Ось. І так чомусь там не представлені на конкурсах краси дівчата в інвалідному візочку, наприклад. Да? Ось, що такі дівчата не можуть бути красивими і доглянутими? Можуть. Чому вони там не представлені? Тобто нам показують такий якийсь стандарт, знаєте, який не включає в себе різних людей, різних статур. Навіть там включили чорношкірих дівчат, звичайно, що вони змагаються, але знову ж таки, чорношкірі дівчата, що це стандарт, ви вибачте, але на чорношкірих всіх дівчат, Наомі Кемпбелл, її стандарт – це виняток, а не правило. Ось. Тому не знаю. <laughs> Для мене це все виглядає як, ну, знаєте, в журі сидять дідусі і дядьки, які володіють чоловічими журналами, <laughs> сидять там, <laughs> облізуються на тих дівчаток, які ходять по подіуму, а потім відбирають їх собі. Хто їх відбирає, то їх і танцює, давайте чесно скажемо. Ось, і, звичайно, кожній з них, яка виграє там щось, треба сказати, що вона дуже печеться про весь світ, і там про дітей Африки, і всіх бідних, і, значить, які в біді. Ну, хто печеться, то є не по подіуму ходить, а є учасником волонтерських різних програм, якщо чесно. Так що, знаєте, а що там між ними коїться, Боже, і кислотою одне одного облівають, і розбите скло одна одній у взуття підкидують. Що вони тільки одна одній не роблять, це просто <laughs> зміюшник. І оце все продовжується і продовжується. Тому я вам скажу так, якби в мене була донька, ну, наприклад, такої якоїсь статури, там, красива, така, що підходила під все це, я би зробила все, щоб вона не встрягла в такий досвід, щоб вона не встрягла в юному віці в моделінг, тому що я спілкувалася з моделями і знаю, що серед моделей є такі розмови, що дуже часто дівчата стикаються зі сталкінгом, тобто переслідуванням з боку заможних чоловіків. Заможні чоловіки бувають різними. Те, що вони заможні, не означає, що у них всіх однакові цінності і однакові характери. І ті з них, які примітивні, вони вважають, що якщо в них є гроші, вони можуть купувати все. І таких дівчат вони дуже часто вважають шматком м'яса. І я чула про розкази від свого такого близького оточення, я вам скажу, як переслідували одну жіночку, яка була моделлю, що вона не знала, як же від нього втекти і як же від нього відбитися. Ось. І це такі, знаєте, історії неодноразові. Я вважаю, що в сферу моделінгу щодо розуму жінки і її досвіду можна входити років 27, 8, 30. Ось, тому що до цього це можуть бути дуже небезпечні історії, коли дівчина молода, не знає ще правди жорстокої багатьох аспектах цього світу, і літаючи в своїх мріях і хмарах, <laughs> вона може попасти в дуже-дуже небезпечну для себе ситуацію. Тому що в тій сфері чоловіки злітаються як коршуни на молодих дівчат, і не всі з них розуміють, що за тим красивим тілом є душа, є батьки, які її люблять, є характер, є серце. Часто вони бачать в ній інше. Тому я вважаю, що цей бізнес для молодих дівчаток може бути дуже небезпечним. Не вважаю, я знаю, скажімо так, я знаю, що він може бути небезпечним. Я ж кажу, якби в мене була така донька, я б зробила все, щоб вона не попала в той бізнес, принаймні до своїх таких вже досвідчених життям років, 28-30 років. Я думаю, що до цього дуже небезпечно. І бачиш дівчат, які попали туди в 16 років, які вони були наївні, ніжні, світлі, і потім бачиш їх через 10 років. Так вони заробили грошей, але, знаєте, я б не хотіла, щоб моя донька такою ставала, як переважна більшість з них. Розбещені, нагламуровані, знаєте, по поверхні якось, по поверхні сенсу всього, ну, життя, по поверхні сенсу, ну, я не знаю, вони поверхневі якісь зовсім. Мені б не хотілося б, щоб моя дитина такою ставала, якщо чесно, якби в мене була така дочка. Я за себе не кажу, бо в мене абсолютно інші параметри, я не підходжу туди, але я ж кажу, я і не розумію, чому туди відбирають тільки таких дівчат, які не вписуються зовсім у стандарти. Майже жодної країни світу. Ось, і я дуже-дуже рада тому, що зараз провідні компанії світу, компанії одягу, багато брендів косметичних роблять рекламу з різними дівчатами. Різний колір шкіри, різний зріст, різна статура, різна вага і представлені люди з обмеженими можливостями фізичними. Мені це дуже подобається. Я вважаю цю політику єдиною правильною політикою, яка може бути щодо зовнішності і краси людини. Все, всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.